Навчальна точка номер 7. Команда штабного навчання з ліквідації наслідків
Сейчас мы будем все закопчены.
Пов'язаних з вибухом у котельні. До оперативно-координаційного центру управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в області надійшло повідомлення, що внаслідок аварійної ситуації відбувся вибух з послідуючою пожежею та обрушення елементів конструкції котельні. На місці вибуху знаходився обслуговуючий персонал. До місця події відразу направлено пожежно-рятувальні підрозділи міста Кіровограда згідно розкладу виїздів та відповідні служби взаємодії. Здійснено доповідь начальнику цивільного захисту області, рішенням якого призначено повноваженого керівника з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Здійснюється оповіщення та збір членів обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Першими до місця виклику прибувають пожежно-рятувальні підрозділи Кіровоградського гарнізону. Яка призначена для забезпечення проведення рятувальних робіт та подачі вогнегасних засобів у верхній поверхні будівлі. Також до місця події прибуває три відділення автоцистерна, які призначені для підйому до місця пожежі особового складу пожежно-технічного озброєння та подачі вогнегасних речовин в осередок. ВАЗ 21. На зв'язку. Прибув до місця виклику. По зовнішнім ознакам виявлено часткове руйнування будівлі та пожежу на першому поверсі. Оголошую підвищений номер виклику. Заблоковано вхідні двері. Проводимо роботу щодо їх розблокування, як зрозуміло. Вас зрозумів. ВАЗ 25 прибув до місця пожежі. Вас зрозумів. ВАЗ 35. На зв'язку. Прибув на місце, по зовнішнім ознакам горить покрівля. По автодрабині подається ОГПС центр гасіння пожежі. Вас зрозумів. Пожежно-рятувальні підрозділи проводять оперативне розгортання, підготовка стволів для гасіння пожежі, проводиться розгортання автодрабини. До місця події прибуває мобільна оперативна група управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області. До місця події прибуває чергове рятувальне відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення, відділення спеціальних пошуково-рятувальних робіт і аварійно-рятувальна частина АВТСП. До місця події прибув автомобіль швидкої медичної допомоги з фахівцями медичного центру та психологами, які створюється оперативний штаб і залучено співробітники служб цивільного захисту Керівник медично-оперативної групи видає розпорядження проведення розвідки. Доводить інформацію та обстановку на місце події керівництву управління. Фахівцями медичного центру та психологами розгортається приймально-сортувальне відділення з трьох площадок червоного, жовтого та зеленого кольору для прийому постраждалих та розміщення померлих та остатків загиблих. Медичні фахівці та психологи приймають постраждалого та транспортують його за межі осередку ураження сортувального майданчика, де йому надається невідкладна медична допомога. На автомобілі швидкої медичної допомоги буде проведена евакуація до лікарні. Особовим складом рятувального відділення проводиться візуальний огляд завалу для виявлення на поверхні живих людей. Визначаються напрямки ведення засобів малої механізації. Одночасно кінологічною групою у складі інструктора-кінолога та собаки проводиться пошук постраждалих під будівельними конструкціями будівлі. Крім того, собака місце знаходження померлих потерпілих позначає гавканням або виконанням команди «сидіти». А інструктор позначає, де місце прапорцем. Даний метод пошуку застосовується впродовж усього часу проведення аварійно-рятувальних робіт. Карета швидкої медичної допомоги постраждалого евакуйовано до лікувального закладу. Для надання допомоги потерпілим, які опинилися під будівельними конструкціями та після виявлення місць їх можливого знаходження, проводяться заходи щодо розбору легкого завалу. До місця події прибули аварійно-відновлювальні бригади КП «Кіровоградтепло», ПАТ «Кіровоградобленерго», ВАТ «Кіровоградгаз» для відключення будівлі від комунікацій та підрозділи управління Міністерства внутрішніх справ для забезпечення громадського порядку та оцеплення місця надзвичайної ситуації, для забезпечення проїзду аварійно-рятувальних автомобілів. Для надання допомоги потерпілим, які опинилися під будівельними конструкціями та після виявлення місць їх можливого знаходження, проводяться заходи щодо розбору легкого завалу, який складається з цегляних та невеликих залізобетонних конструкцій. Для його розбору використовуються засоби малої механізації, зокрема гідроінструмент, пневмоподушки та інші засоби. При знаходженні постраждалих під завалом рятівники звільняють їх з-під завалу і надають доступ лікарю для визначення стану постраждалого, черговості та обсягу надання медичної допомоги. В першу чергу проводиться робота на зруйнованих частинах будівлі. Живих конструкцій, в них людей момент катастрофи. Медичні фахівці та психологи приймають постраждалого та транспортують його за межі осередку ураження сортувального майданчика, де йому надається невідкладна медична допомога, та на автомобілі швидкої медичної допомоги проводиться евакуація до лікарні. Аварійною бригадою ВАТ «Кіровоградгаз» проведено відключення об'єкта від газопостачання. Проводиться розвідка місцевості в радіусі 50 метрів від будівлі котельні для виявлення потоку газу з підземного газопроводу. Аварійна